Персик заліз до себе в домик на перевірку. Посидів там. Він у нас покупаний, вичесаний, викупаний. Вкусняхи получив свої. Тепер дуріємо. Да? Вниз головою. Як білка. Ти, білка рижа. Викупана. Давай, давай. Добре, пограйся, щоб ночі спав. Так, не треба пригати на мене. Сховався. <clears throat> Добре. Це його покупали, вичесали. Завтра йдемо до лікаря. Обрізали йому кіхтики, щоб він там нікого не поцарапав. Так що побажайте нам вдачі. Завтра будемо робити йому УЗІ, ну і аналізи здавати. Вийшло, що по общому сроку 3 місяці лікування. Да? Ну, видно по поведінці, що чувствує себе добре, ну, похудав трошки. Да? Так що держіть за нас кулаки. Від Персика привіт.